Вітаю вас на своєму каналі. Доки перейду до того, щоб розказати, що це таке. Запрошую всіх вас у свою групу у фейсбуці, сторінку в Instagram та TikTok профіль. Всі ці посилання знайдете в описі під відео. Отже, що це таке? Це така от деталь, заглушка, накладка, можна, ну, хто як назве, для автомобіля Renault Megane 2 седан в багажнику біля скоби замка. От, така ж в мене є деталь і для універсала. Вони дещо різні, хоча виконують одну і ту ж функцію. Ця деталь доступна для замовлення. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. От. І також є інші деталі до автомобілів Megane. Дивіться мої і всі інші відео на моєму каналі, і не тільки до автомобілів виготовляю деталі. Ставте вподобайки. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.